Чи б хотіли ви змінити щось в нашому гуртку?
Змінити в, в гуртку в, в чому? В колективі, в приміщенні, в колективі.
В колективі. В колективі, так.
Змінити б не хотіла нічого. Ну, так як є колективи, є. Мені дуже подобається, що в нас же ж, ви знаєте, на з чотирьох років діти. З чотирьох і до шістнадцяти діти займаються. Мені дуже подобається, імпонує, як ви старші опікуєтеся меншими, менші там з вами ахахахахах, їхні зірки. І мені дуже подобається, як навіть якщо ми їдемо, у нас є менші і старші, у нас, ви знаєте, як старші ходять?
За ручку з малим.
<laughs> Кожний старший веде підшефного свого за руку, щоб ніде не ділися. І це мені дуже подобається, тому що навіть як ми святкуємо якісь свята, чи там день народження ми святкуємо в кабінеті, у нас немає такого, що святкують або старші, або менші. Всі запрошують всіх. Тобто оце мені дуже подобається. Іноді мені не подобається гризня в колективі, а я, але я розумію, що жоден колектив не обходиться без цього, тоді не цікаво. Ну, не може бути, що ми всі такі біленькі і пухнасті, правильно? У нас кожного своє є. Ми ці гризню цю що? Ми намагаємося її вирішити різними питаннями. От імені, мені іменно не подобається перетягування одіяла, от я така класна, а ти не такий, але я розумію, що всі ви в мене лідери. Ну всі, кого не візьми, раз... це ще тут менших немає. Це ви б побачили менших, то вони там вам би не вдалося, тут би перебивали один одного, лізли б на сцену, говорили. Менші в нас такі бойові, тут вже, знаєте, умудренні досвідом сидять. <laughs> А менші дуже активні і, знаєте, дуже імпонує те, що старші опікуються меншими. Я пишаюсь вами. І я дуже пишаюсь тим, що ви маєте якусь толерантність. Я ж кажу, коли ми їдемо, мені дуже подобається, коли кажуть, що от Тетіїв, ну, там, взірець слухняності, вони не крикнуть. Ми навіть як їздимо в автобусі, ми дві доби їхали в Албанію, ну, діти дуже хоч, ну, поводились, різні були ситуації, поводились чемно, ну, різні. Деякі, буває, засинають і не виходять на границі, так, <laughs> на кордоні не виходять, сплять в автобусі, а потім Ольга Володимирівна починає біг, а-а-а, а Ольга Володимирівна вже пройшла, бо вона інших веде, і вибігає на двір і бачить, що там вибігає з автобуса Матвій, який заснув в автобусі. Хоча його розбудили і дали паспорт, така, ти виходиш, а він назад сів і заснув. Ну, буває, ну, інші такі ці е, діти. Не на камеру, не на публіку. Я завжди вам кажу, як. Ви великі трудяги. Пашете так, як не пашуть деякі дорослі. І... Але ви все ж таки діти. І мені б дуже хотілося, щоб е, дитинство у вас це було, працюєте ви, ви ж кажете, ми, у нас немає субота, неділя, болото, не болото, дощ, не дощ, мороз, не мороз, любі. У нас колись був такий випадок, коли, ой, я не знаю, можна озвучувати,